Друзі, вітаю! Мене звати Катерина Баскова, дивитесь канал NEBO ON. І в сьогоднішньому відео я хотіла би розказати про 5 ідей якихось постанов на 2026 рік. Перед тим, як вимикати це відео, тому що вам не хочеться робити ніякі постанови, не дай Боже називати ці постанови якимись цілями на новий рік. Я сама, чесно кажучи, з початком повномасштабного відмовилася від цього слова зі свого щоденного раціону, тому що відчуваю, що на цілі у мене немає ні внутрішнього ресурсу, ні бажання, ні взагалі якихось інших речей. Буду це називати постановами. Ви скажете, та які там постанови на новий рік, якщо війна? І я з вами погоджуся, але поставлю кому і скажу але. Я вважаю, що чим складніші обставини, в яких людина живе, чим складніші обставини, в яких вона опиняється не зі своєї волі і не може повпливати на багато того, що відбувається навколо неї, щось має її тримати. І в християн це віра в Бога, віра в те, що вони не самі. Мене дуже це тримає, незважаючи на те, що тільки за час повномасштабного я вже пережила як мінімум 2 духовні кризи. Але я вважаю, що коли в тебе є якась невеличка постанова, яку ти собі обіцяєш робити щодня, або те, чого би ти хотів навчитися, удосконалити, покращити, мати, отримати, здобути за цей період часу, такий ілюзорний відрізок часу, як рік, 365 днів, то так легше з дня в день переживати ці дні, переживати ці обставини і мати якийсь такий ніби гачок, до якого ти тягнешся, тому що ти десь собі внутрішньо пообіцяв. Я сьогодні хочу говорити про 5 таких абсолютно простих, дуже, я би навіть сказала, базових якихось постанов на новий рік, які ми можемо собі поставити як християни. Але перед тим, як про них поговорити і кожну з них обговорити, я би дуже хотіла сказати, що є одна помилка, якої ми часто можемо допускатися, коли ми ставимо собі якісь цілі. Це нереалістичність. Як тільки у вас буде ідея якась, ви мусите просто через якесь своє внутрішнє сито реалістичності, об'ємів, зважити, чи є у вас ресурси просто на такий об'єм, того, що ви собі там просто напридумували. І, звичайно, можна дуже багато хотіти, але потім буде дуже боляче не могти досягти того, що ви хочете, не могти день за днем, не мати можливості, ресурсу, сили, часу, інших якихось речей, щоб зробити те, що ви собі обіцяли, і це вас буде просто бити батогом по спині, і ніякої радості ви з цього не будете мати. Це не буде ні для зростання вашого, ні для Ні для чого. Це буде виключно для того, щоб ще більше грузнути вже не від обставин, на які ми не маємо впливу, а від того, що ми собі пообіцяли, і ось ми такі не можемо навіть цього дотриматися. Перший пункт, який би мені хотілося назвати, це, звичайно, особиста молитва. І я це кажу в першу чергу собі, тому що в мене з особистою молитвою буває дуже по-різному. Є такі хвилі натхнення, коли просто день в день хочеться молитися, хочеться сидіти в тиші і слухати. Особливо мені хочеться сидіти в тиші і слухати, коли в мене немає можливості сидіти в тиші, бо в мене 5 дітей. А деколи бувають просто такі моменти, коли ні фізично я просто не хочу, не можу. В мене якась така духовна депресія, і мені себе просто треба змушувати це робити. А я не хочу змушувати себе робити те, що я би хотіла, те, що я мала би хотіти робити. Тому щоденна особиста молитва – це якесь моє таке внутрішнє бажання у цьому році її просто мати. Найскладніше особисто для мене в особистій молитві – це виділити на неї час. І дуже добре, якщо вона залишається в мене в розпорядку дня не за якимось остаточним принципом, а от просто я її запланувала. Час на цю молитву я запланувала. Я раніше була дуже романтична і всім розказувала, що та якщо ти не можеш організувати собі особисту молитву, та ти просто нічого не починай в день робити. От ранок, прям зранку візьми себе в руки, нічого не починай робити, поки ти не помолишся. Звичайно, є такі дні, коли це можна собі організувати, є такі дні, коли це просто нереально, бо прокинувся пізніше, не прокинувся раніше і інші речі. Я вважаю, що це дуже-дуже можливо, і я вам просто відкрию секрет, якщо ви такого не робили, ви просто побачите за 2-3 тижні щоденної особистої молитви, як змінюється ваше ставлення до того, що відбувається, наскільки більше у вас терплячості з'являється, настільки більше у вас любові з'являється і взагалі такого почуття наповненості. І це буде допомагати також вашим особистим стосункам з Богом, бо це джерело такого заряду, яку неможливо отримати жодним іншим способом. Другий пункт, він трішечки ніби вихідний з першого і того, про що я вже сказала, це не починати день з телефону. Оце моя особиста мрія, тому що те, що я сьогодні розповідаю вам, це не якісь, знаєте, ілюзорні, захмарні, неймовірні речі, які би я вам така отут крута це все роблю і <laughs> вас також заохочу це робити або чогось не робити. Я в першу чергу їх написала як ті, які би я хотіла робити або не робити. Ось не починати день з телефону – це просто моя мрія. От я деколи просто відчуваю таку відразу з самого ранку, що мені треба подивитися, яка година, щоб розуміти, чи мені вже прокидатися, чи ще можу ні, бо я досі сплю зі своїм молодшим сином. От я просто беру в руки телефон, і я знаю, що на одному дивленні на годину не закінчиться. Я деколи просто по колу, абсолютно це якось підсвідомо, вже по такій накатаній, жахливій накатаній мені це не подобається, це якась така звичка автоматична. Просто по черзі подивитися всі месенджери, а ще, не дай Боже, подивитися в якомусь там телеграм-каналі, заглянути, що ж там зараз відбувається, що сталося чи не сталося. Моя голова обробляє дуже багато різного, що я вже прочитала, і це мене вже виснажує. Я ще з ліжка не встала, А вже частину енергії, яка була запланована на сьогоднішній день, вона вже кудись вивітрилася. Психологи говорять, що постійне перевіряння телефону – це така ілюзія контролю. Ну, от нам здається, що якщо я буду знати, значить я буду контролювати або буду до чогось готова. Але насправді це не так. Третя річ – це читання Божого Слова. Звичайно, це має бути по замовчуванню в рутині кожного християнина. Особливо добре це робити зранку, але я знаю, що не завжди складаються так обставини, що це є можливість зробити, і не завжди це хочеться робити, і іноді ти відкриваєш Боже Слово, а якщо натрапляєш на щось, що тобі не зрозуміло, це тільки відштовхує, і тобі не дуже хочеться повторювати це завтра. Для тих, хто не читав Боже Слово, або починав, наприклад, читати з самого початку з книги «Буття», або дійшов до книги «Вихід» і просто кинув, тому що так багато незрозумілого, якісь суцільні війни, бійні, якесь нерозуміння і сама жорстокість. І зараз це дуже тригерить. Ви можете почати спочатку, але почніть з нового заповіту. Я дуже рекомендую всім, хто ніколи не читав Біблію, або, як я сказала вище, має отакий досвід, поганий досвід читання Біблії, просто почніть з нового заповіту. Почніть розділ за розділом, читайте те, що відбувалося, коли Ісус був на землі. Читайте, як Він говорив з людьми, що Він для них робив, як реагували люди. І Бог буде вам відкривати. Просіть Святого Духа, щоб Він відкривав вам якісь нові місця, якісь речі, як те, що ви зараз читаєте, стосується конкретно вас, конкретно вашої ситуації. І, повірте, будуть з цього чудові плоди, неймовірні плоди, тому що Боже Слово, воно живе і діяльне, і воно ніколи не залишається просто пустим словом прочитаним. Воно досі живе, воно досі проростає, воно досі змінює життя. І якщо ви зараз читаєте і щось зрозуміло, щось вас торкнулося, супер. Якщо ви прочитали, нічого не зрозуміли, нічого не торкнулося, ба більше залишилось щось незрозумілим, не кидайте цю справу, не хвилюйтеся. Повірте, прийде на той час, і вам просто це слово в потрібній ситуації, в потрібний момент пригадається, і Бог дасть вам тлумачення, розуміння, як це слово прикласти до болючого місця, аби більше не боліло. Для тих людей, які люблять читати з паперової книжки, звичайно, класно мати свою Біблію. Я у своїй пишу немилосердно. Я раніше дуже упереджено до цього ставилася, але я зрозуміла, що краще нехай буде моя Біблія розписана, і я буду її читати, ніж вона буде ідеальна чистенька, але, знаєте, де ще там сторінки деякі такі не прорвані, <laughs> не прорізані. Я хочу підкреслювати ті моменти, які мені здаються дуже-дуже зараз такими сокровенними і такими, що Бог прям мені зараз це говорить в мої вуха, оці слова. Просто одразу легше зробити якусь нотатку, тим більше дуже часто я використовую читання Біблії не лише як особисту молитву, також часто використовую це як як ідею для контенту. Тому я собі зразу роблю якісь нотатки на таких папірцях, які можна відірвати і приліпити до паперу. Мені це дуже зручно. І коли я потім натрапляю через якийсь тривалий період часу на якусь свою таку нотатку, мені одразу підіймаються ці такі емоції, що я відчувала в той момент, коли Бог мені відкрив це слово, або коли я чогось не зрозуміла, щось додатково підчитала і зрозуміла. Я знаю, що в системі підкреслювання люди іноді, наприклад, червоним підкреслюють ті рядки, які їм зараз не зрозумілі, оранжевим те, що їх викликає у них запитання, і зеленим те, що дуже торкнулося, от просто зараз, прям, як то кажуть, в саме сердечко, просто зараз дуже-дуже на часі саме це слово. Ви на це дуже увагу не звертайте, просто читайте. А для тих, хто не має можливості в силу роботи чи інших обставин прям носити з собою Біблію, щоб читати тоді, коли зручно, я дуже рекомендую встановити собі цей додаток Holy Bible. Дуже багато є додатків з безкоштовною Біблією. Саме в цьому, яким я користуюся, є декілька перекладів української мови, здається, 6 або 7, можна їх там змінювати, можна один той самий рядок прочитати різними перекладами, і вам також так будуть переклади відтіняти, про що там йшлося, буде легше зрозуміти, буде цікавіше розуміти, цікавіше досліджувати. Та вам цей додаток може, якщо ви налаштуєте, нагадувати щодня якусь цитату дня, або нагадувати почитати. Це, до речі, дуже зручно для тих, хто збирається собі додати до щоденної рутини читання Божого Слова, аби звикнути, то додаток буде вам допомагати, там можна підкреслити, там можна залишити нотатку, також дуже зручно. Четвертий пункт, який би я особисто хотіла поставити собі як таке заохочення на цей рік, це примиритися з тими, з ким мені важко. Можливо, з тими, з ким у вас зараз якась перерва в спілкуванні, або відбулася якась така ситуація, що, знаєте, ви обоє почуваєтесь не дуже добре, коли зустрічаєтеся, є якесь спілкування, воно таке натягнуте, таке несправжнє, якесь таке виключно з ввічливості і нещире, і ви обоє це розумієте, але немає сміливості ні в кого поговорити, обговорити те, що сталося, щоб вирівняти цю ситуацію. Хочеться просто з ними набратися сміливості і поговорити, або написати, наприклад, листа. Це дуже класна практика, вона і вам потрібна, вам, тому, хто хоче ці стосунки покращити, і це часто легше зробити, ніж вживу поговорити. А це також дієвий спосіб, насправді, дієвий. Тому щиро вас заохочую в 2026 році зблизитися з тими, з ким складно, або з ким з якихось причин розірвалися стосунки, а ця особа для вас, дуже важлива і вам бракує такого тісного спілкування з нею. І п'ятий пункт – це виховувати в собі вдячність. Це те, що я би хотіла в цьому 2026 році Навчитися робити і навчитися робити з новою силою і завжди. І які би ми обставини не переживали, що би не відбувалося з нами в наших сім'ях, в наших подружжях, можливо, в стосунках з дітьми, що серед усього цього може бути хоча б щось одне, за що в цьому дні, який минає, можна подякувати Богові. Щось, що ви вловите з цього дня, яке, може, воно не було дуже великим і масштабним, може, воно не було якимось таким, знаєте, що от змінить хід подій, що от переверне ваше життя на 180 градусів. Може, це буде дрібничка, але так важливо навчитися виховати в собі, навчитися бачити речі, за які ми маємо бути вдячними, і за які ми можемо бути вдячними, і які реально гідні того, щоб за них подякувати Богові. Бо той, у кого серце наповнене вдячністю, той менше схильний до того, щоб заразитися пліткарством, щоб заразитися обмовлянням інших. Вдячність, вона як пігулка, яка нейтралізує всю цю важкість, яку ми носимо в собі. Підсумовуючи це відео, я насправді хотіла би сказати вам усім дякую. Бачите, одразу буду тренувати один з пунктів, <laughs> про які сказала. Тільки завдяки тому, що ви дивилися наші відео, ставили свої уподобайки, залишали свої коментарі, поширювали це відео у своїх соцмережах або своїм друзям чи в якісь групи молитовні. Ми це все бачимо. На жаль, нереалістично, просто нереально на все, на все відповісти і подякувати вам тут же. Я також хочу особливо подякувати усім тим, хто фінансово підтримував нас у цьому році. Завдяки вам ми могли рекламувати наш контент, наші відео на різних соцмережах, на різних інформаційних майданчиках, щоб їх бачило якомога більше людей, тому що завдання нашого каналу в першу чергу – це євангелізація. Це те, щоб люди пізнавали живого Бога, щоб вони не зациклювалися і не залишалися на базовому режимі, як в неділю піти до церкви і боятися Бога, боятися його гніву і так далі, щоб вони відчували і пережили його Божу любов, щоб вони зустрілися з ним тет-а-тет, лице до лиця. Це наша найбільша ціль. Я вважаю, що вона дуже реалістична, і завдяки вашій підтримці ми також можемо поширювати те, що ми говоримо. А я вірю, що ми говоримо правду. Я бажаю усім нам, щоб у цьому новому 2026 році ми побачили радість, за якою дуже сумуємо, щоб ми побачили мир, якого ми дуже прагнемо, щоб сім'ї об'єдналися, щоб ті подружжя, які переживають кризу, вони знову стали одним цілим і залікували всі свої тріщини. Я дуже мрію, щоб у цьому році здійснилася наша одна величезна спільна мрія. Хочу дуже подякувати всім силам оборони, неймовірним титанам, людям, які витримують щось надлюдське.
Насправді зараз кожен, хто воює, на якому б місці, на якому би напрямку ви не були, чи ви далі від лінії зіткнення, бо ці військові також важливі. Я просто хочу вам сказати дякую. Мрію, щоб у цьому році ми з вами зустрічалися частіше, ніж в попередньому. Дякую кожному з вас. Чекаю на ваші уподобайки, на ваші підписки на канал. Якщо ви дивилися і не підписані ще на наш канал, давайте трошки подружимося і приглянемося одні до одних. Раптом ми вам дуже сподобаємось. Дякую всім, хто залишає свій коментар. Я бажаю вам мирного року.